Наші діти щодня використовують смартфони, ноутбуки, планшети. Вони спілкуються з друзями, діляться враженнями, шукають інформацію. Громадська організація stop_sexting створила спеціальний відеогайд про налаштування аккаунту, щоб захистити дітей та зробити позитивним їхній цифровий досвід. Почніть із вікових обмежень. У TikTok не можна реєструватися дітям до 13 років. У 13-15 років усі аккаунти TikTok створюються приватними. Діти можуть робити відео, але їх побачать лише друзі. Неможливо отримувати чи надсилати смс. У 16-17 років аккаунти створюються публічними. Діти можуть вести прямі ефіри, обмінюватися смс. Неможливо купувати, надсилати чи отримувати онлайн-подарунки. Не дозволяйте дітям переглядати TikTok з вашого аккаунта. Ваш профіль для системи повнолітній, з контентом 18+. Встановіть приватний обліковий запис. Так, дитина може схвалювати або відхиляти запити на підписку, і лише підписники бачитимуть відео дитини. Щоб це налаштувати, потрібно зайти в профіль дитини з її гаджета, натиснути три лінії у верхньому правому кутку. У вкладці «Конфіденційність» обрати «Приватний аккаунт». Налаштуйте сімейний контроль. Важливо знати, що активувати сімейні налаштування можна за умови, коли обидва користувачі зареєстровані у TikTok. Щоб це зробити, потрібно перейти на вкладку «Профіль» у застосунку. Далі у меню обрати «Сімейний зв'язок», обрати «Батьки». На екрані з'явиться QR-код та інструкція про виконання дій на смартфоні дитини. Ми рекомендуємо робити налаштування разом з дитиною та пояснити, що ви робите це задля її безпеки. Обмежуйте контент. Щоб обмежити доступ дитини до певного контенту, потрібно також увімкнути налаштування. Щоб це зробити, потрібно зайти у профіль дитини з її гаджета, натиснути три лінії у верхньому правому кутку. У вкладці «Параметри контенту» обрати режим обмеження. Обмежуйте час. У TikTok можна налаштувати ліміт часу від 40 хвилин до 2 годин. Коли ліміт вичерпано, з'явиться повідомлення про завершення сеансу. Скасувати його можна тільки паролем. Щоб це зробити, потрібно зайти у профіль дитини з її гаджета, натиснути три лінії у верхньому правому кутку, обрати екранний час, вибрати бажаний ліміт. Щоб отримати більше порад щодо безпеки дітей в інтернеті, відвідайте stop_sexting in UA Adult.